Знаєте, я вважаю, що мене вже не здивувати ніякою автівкою.
Давайте все-таки ми спробуємо здивувати вас нашою новинкою Macan Turbo Electric.
Опа, ну давайте. Електричний Macan – це дуже інноваційний автомобіль. Я одразу це помітив, як тільки в нього присів. Чесно кажучи, заявлені 3,3 секунди до сотні – це дуже-дуже швидко. І пікова потужність 639 кінських сил – це теж дуже мене вражає. Якщо заявлені 620 км ходу – це правда, це просто фантастика. Porsche завжди звертає увагу. Вона випереджає свої бензинові аналоги.
Дмитро, куди ми приїхали?
Це шостий кілометр. Це те місце, на котрому я перевіряю усі свої спортивні автівки та проводжу свої тренування перед змаганнями. Зараз ми зможемо тут перевірити, на що здатна ця автівка. Коли я сів за кермо, я відразу почув, що я за кермом справжнього спорткара. Як вона гальмує, як вона прискорюється, як вона входить в поворот. Система адаптивної підвіски дає можливість мені змінювати просто характер авто просто космічно.